За добу з 13 по 14 грудня рятувальники Харківського гарнізону ДСНС продовжували виконувати службові обов'язки в умовах воєнного часу. Протягом звітного періоду здійснено 22 оперативні виїзди. У Куп'янському районі рятувальники ліквідували пожежу, спричинену ворожим обстрілом у двоповерховій будівлі. Інформація про подію надійшла о 6 ранку. На місце виїхали рятувальники 44-ї державної пожежно-рятувальної частини. На час їх прибуття горіла зруйнована двоповерхова адміністративна будівля на загальній площі 400 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не виявлено. Вже о 6:10 вогонь вдалося локалізувати. Рятувальники працювали постійно наражаючись на небезпеку повторних обстрілів. На місці події працювало 4 одиниці техніки ДСНС та 20 чоловік особового складу. На одній з пожеж, що трапилась з побутової причини у Новобаварському районі Харкова, вогнеборці врятували двох людей і п'ятьох евакуювали. Протягом доби рятувальники Харківського гарнізону ДСНС 4 рази надавали допомогу водіям, які опинились у складних ситуаціях через погодні умови. Загалом було вивільнено зі складних ділянок доріг 3 вантажівки та 2 карети швидкої допомоги. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 122 вибухонебезпечних предмети. Мешканцям міста Куп'янська рятувальники доставили 8 тонн питної і технічної води.